Сьогодні у Раді покажуть державний бюджет дві тисячі сімнадцятого року. Про усі тонкощі проекту поговоримо з керівником Львівської обласної організації ВО «Батьківщина» Михайлом Цимбалюком. Це програма «Експертна думка». Мене звати Юрій Кулініч. Пане Михайле, мої вітання. І давайте відразу з головного кошторису країни, власне, головний фінансовий документ нашої держави, державний бюджет, проект державного бюджету. Ви ознайомились з тими положеннями, які, власне, представив Кабінет міністрів до цього часу?
Ну, я хочу сказати, що е, багато експертів, які сьогодні говорять на цю тему, вони знайомилися тільки з тезами, які отримували, або з цифрами, які отримували напівлегальним шляхом, тобто від тих е, розробників проекту бюджету, які працюють в Кабінеті міністрів, зокрема в Міністерстві фінансів, або в тих міністерствах, які подавали свої пропозиції.
Угу.
І тільки в понеділок на погоджувальній раді, тобто перед нею за декілька хвилин, був основний проект. Тобто зараз всі в догадках, і тільки сьогодні міністр фінансів буде презентувати, у, тобто презентує його у Верховній Раді.
Пане Михайло, але дивіться, по-перше, чи не вперше за там останні там кілька, я не знаю, скільки років брати до уваги, Кабмін все ж таки подав бюджет, ну, допустимо, не п'ятнадцятого числа, але все ж таки хоча б в кінці вересня, як він це має робити за регламентом.
Так.
Так, це записують також плюс Кабміну Володимира Гройсмана.
Так. Так.
Це по-перше. І по-друге, низка експертів зазначають, що, власне, цей бюджет, зрозуміло, що є до нього питання, зрозуміло, що над певними пунктами можна а, працювати, власне, які буде робити Верховна Рада, але вони відзначають, що, можливо, він і недостатній за інформативністю, але принаймні прописані певні пункти, які вже дають змогу оцінювати його реалістичність або нереалістичність.
Так.
На вашу думку, ось ті пункти реально виконати, що прописані, чи варто змінювати якісь певні статті витрат чи доходів?
Ну, я хочу, я хочу почати з того, що кожен уряд повинен спочатку подавати напрямки бюджету ще в кінці попередньої сесії, тобто на початку літа, Кабінет міністрів зобов'язаний був згідно закону про держбюджет подати основні напрямки формування бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік до Верховної Ради. Тоді комітети Верховної Ради напрацьовують бюджетну резолюцію, яка повертається уряду, і уряд на основі бюджетної резолюції, а це пропозиції комітетів, фракцій, формує проект основного бюджету і подає на початку вересня до Верховної Ради.
Е, трапилось так, що е,
Ну, бюджетну ж резолюцію Кабінет міністрів оприлюднював.
оприлюдь, але,
І навіть плани на три наступні роки, якщо не помиляюсь.
цілком правильно, але це була думка Кабінету міністрів, яка не погоджена з Верховною Радою. Давайте повернемося до Конституції. Все-таки у нас парламентсько-президентська форма правління, республіка, і саме Верховна Рада формує склад Кабінету міністрів.
Пане Михайло, але тут, дивіться, виникає питання а, навіть до ефективності роботи Верховної Ради в літній період.
Так.
Розумієте?
Так.
Ну, тобто і на парламенті лежить певна така відповідальність за те, аби комітети не роз'їжджались по відпустках, власне, на літній період, а залишались працювати в Україні і розглядати ці певні нормативи і плани Кабінету міністрів.
Звичайно. Так. Так. Цілком з вами погоджуюсь. І, як на мене, Верховна Рада держави, яка знаходиться в стані війни, взагалі не повинна була йти на канікули. На фронті канікул немає. Наші бійці воюють, захищаючи рубежі держави, а Верховна Рада пішла на канікули. Тобто, погоджуюсь з вами, що тут має бути співвідповідальність.
Це спільна відповідальність, відповідно, законодавчої, виконавчої гілок влади.
Так. Так, щодо бюджету і основних цифр.
А, пане Михайло, у нас просто маємо зробити перерву.
Так.
Давайте щодо основних цифр після неї.
Так.
Михайло Цимбалюк, керівник Львівської обласної організації «ВО Батьківщина», є нашим гостем. Це його експертна думка. Продовжимо розмову за мить. Не перемикайте. Ну і, власне, щодо основних цифр. Що б ви відзначили? На що звернули увагу в першу чергу?
Ну, так, в першу чергу те, що а, розхідна частина бюджету – це видаткова частина сімсот сімдесят шість мільярдів.
Угу.
Дохідна частина – це формування бюджету, це сімсот, десь двадцять, тридцять мільярдів. І це завишені цифри, ті, які саме Кабінет міністрів, а коли він проектував цей бюджет, він поклав на, тобто на доходи, які підуть від податкової, від митниці. Тобто це нереальні цифри і є е, небезпека від експертів, вони зараз вже її висловлюють, що не вдасться зібрати в дохідну частину тих коштів. Тобто нам на кінець наступного року буде не вистачати приблизно до, до ста мільярдів гривень видатків. Тобто знову буде дира державного бюджету. Тобто завищені цифри. Оце найбільша небезпека, це те, що вже побачили в цифрах.
Але... Але, пане Михайло, дивіться, все ж таки дефіцит державного бюджету, за планами, принаймні, цього проекту, який має розглянути ще Верховна Рада, зрозуміло, що будуть певно правки. Так, буде рішення фракцій, які представляють політсили в українському парламенті, але три відсотки від В В П дефіцит загалом оцінюється.
Так, так,
І, власне, це вписується в політику співпраці з Міжнародним валютним фондом. І якщо брати до уваги, що Міжнародний валютний фонд не буде просто так віддавати гроші, без розрахунку на їх повернення, то в даному випадку Кабінет міністрів цілком вписується в рамки співпраці з ем ве еф.
так, Так.
Розуміючи, що ем ве еф також оцінює певні ризики, певні плюси чи мінуси цього документу.
Звичайно, дай Боже. Але коли ми кажемо про те, що долар зріс порівняно за два роки з десяти, будемо казати, до двадцяти п'яти, і уряд передбачає підняття зарплати основним категоріям, це вчителі і медики, у межах двадцяти, п'ятнадцяти двадцяти відсотків, то яка буде купівельна спроможність основних верств наших громадян? Тобто, знову закладаючи цифри в бюджету на е, той же ж е, тарифне підняття всіх послуг, і буде відшкодування пільги по, по цих речах, Кабінет міністрів не передбачив, яким чином громадянин може вижити, отримуючи зарплату медик, учитель і всі інші верстви населення, тільки скидаючи на те, що ми будемо вам давати субсидії.
Угу. Ну, це рішення пропонує Кабінет міністрів.
Так, але
Голова Мінсоцполітики і закликають людей користуватися цим механізмом, обіцяючи, що уряд, власне, попіклується про незахищені верстви населення.
правильно, правильно, яким чином? Це з кишені всіх громадян. Знову ж таки, уряд і політична сила «Батьківщини» пропонує, до речі, те, що заявив прем'єр, дай Боже, що вони реалізували, монетизувати субсидії, щоб кожна людина отримала, наприклад, пільгу на сплату не віртуально, а реально.
Угу.
І маючи ці кошти, громадянин буде дбати, чи йому виділити їх частину на е, енергозбереження, утеплити помешкання, зекономити, звичайно.
Ну, він сам, власне, буде вирішувати.
А це з нами ніхто не радившись, державний бюджет в кінці місяця Кабмін перераховує трьом-чотирьом суб'єктам, тим, які надають послуги, це облгаз, обленерго і е, тим, які надають ці послуги, теплокомуненерго. Тобто там є конкретні власники, це все приватники, які надають послуги. І знову ж таки громадянин е, залишається в програші.
Пане Михайло, а я просто звернув увагу на одну річ.
Так.
Одним із величезних проблем співпраці з Міжнародним валютним фондом, зокрема, стосувалося фінансового стану НАК «Нафтогаз України».
Так. Так.
Борг за сто мільярдів гривень, власне, перед цією компанією, Національним акціонерним товариством, ну, компанією.
Так.
Маємо на субсидії, здається, чи не сорок, чи п'ятдесят мільярдів. Різниця чи не втричі. Держава все рівно при тій ситуації брала ці гроші із держбюджету.
Так.
Ми маємо трикратне зменшення ось того процесу, коли ви кажете, людям залазять в кишені.
Так.
Так, це один із виходів. Чому ні? Бо за великим рахунком, якщо є субсидії, і деякі люди користуються, ми, ми розуміємо, що користуються.
Так. Так. Так.
Скільки в планах до п'ятнадцяти, здається, мільйонів домогосподарств, зараз дев'ять. Ну, зрозуміло, ми побачимо, ми подивимось на цей опалювальний сезон.
Так. Так. Дозвольте по Нафтогазу.
Будь ласка.
Нафтогаз продемонстрував рекордні прибутки. Ми бачили зарплату керівника Нафтогазу, бухгалтерії, тобто бюрократії цієї державної структури Нафтогазу України. Але якщо за рахунок чого пішли ті прибутки, що робить Нафтогаз? Добуває? Ні. Транспортує? Ні. Посередник. Нафтогаз – це і посередня структура. Якщо ви бачите скандал в Кабінеті міністрів з Укртрансгазом, його перед, підпорядкування, виникає питання, чому чиновники, які є прокладкою між споживачем mm-hmm. і тим, хто добуває, транспортує, мають такі сумасшедші мільярдні прибутки. За рахунок кого? За рахунок споживача, за рахунок громадянина, який вже не може витримати і сплачувати ці кошти за тисячу кубів шість тисяч вісімсот гривень. А вони просто купляють, ставлять маржу і перепродають. Взагалі треба продемонструвати е, і провести аудит державних структур саме в цій сфері. Що нам потрібно?
А в енергетичному маєте на увазі?
Звичайно. Чи потрібно такий, як, як Нафтогаз, і що він виконує? І сам конфлікт, який виник в Кабінеті міністрів, саме показав, що немає єдиної державної політики.
Ну,
То вивели з підпорядкування Нафтогазу Укртрансгаз, як той підрозділ, який транспортує, звичайно, і транзитом, і він же ж відповідає за накопичення газу в наших підземних сховищах, які є, до речі, одними з найбільших в, в, в Європі.
ну, займається транзитом. Угу. Пане Михайло, давайте продовжимо цю тему після невеликої перерви.
Так.
Маємо дещо зупинитись і потім продовжимо розмову з нашим гостем. Залишайтеся з нами. Це експертна думка Михайла Цимбалюка, керівника Львівської обласної організації ВО «Батьківщина». І давайте, якщо ми вже зачепили енергетичну сферу, то, зокрема, на це запитання дає відповідь, зокрема, і Європейський Союз.
Так.
І ті енергетичні пакети, які фактично а, ну, покривають е, не потреби, так, а розписують, як мають діяти енергетичні компанії на ринку європейському.
А, є пропозиції, є плани, були розмови, були ініціативи, що НАК «Нафтогаз України» має бути реформований. Зокрема, одна компанія, одна компанія не може відповідати за всі напрямки, будь то видобуток, як ви вже відзначили, зберігання і, власне, транзит.
Так.
Можливо, це вихід? Розділити на три категорії, і аби кожна з них опікувалася лише своїм сегментом.
Ну, е, по-перше, я не є експертом е, в цій сфері. Я керуюсь тільки думкою тих фахівців, яким я довіряю, і це є в відкритому доступі всіх засобах масової інформації. Але е, ми маємо менеджмент у деяких державних структурах вже іноземних фахівців. Я боюся іншого, щоби такі маніпуляції не привели до втрати Україною як державою керування стратегічними об'єктами, те, що ми ще маємо. Це газотранспортна система. І щоби ми е, не відчували, що нас обманюють, купляючи газ російський, який пройшов територію України, в Європу пішов, і ми його знову купляємо, тішимо один одного, що це є газ не російський, а європейський, хоча насправді це є російський, і про це підтвердив міністр палива і енергетики пан Насалик. І оцю ціну, яка є великою надзвичайно між російською і європейською, він назвав ціна незалежності. Добре, ціна незалежності за рахунок, за рахунок кого? За рахунок простого громадянина. А експерти хай радять, але наймаючи на роботу міжнародний менеджмент в такі серйозні стратегічні об'єкти, ми повинні, держава зокрема, чітко гарантувати, що цей менеджмент буде працювати а. на українську економіку і б. на українську безпеку.
Ну так це проста відповідь. Якщо вони показують ефективність, вони залишаються на цих посадах.
Так, але вони не...
Якщо користь приносить перебування якогось іноземного менеджера, так, спеціаліста, якщо, приміром, ну, не знаю, зокрема, там, Войцех Бальчун, так, голова Укрзалізниці, якщо по факту там, року керування він покаже певну ефективність, і, зокрема, ми зрозуміємо, що його керівництво призвело до покращення в структурі залізничних перевезень, пасажирських, вантажних, то ось і буде, власне, цей вердикт, про який ви кажете.
Так. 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 А я хочу...
Це буде грати на користь держави.
Е, в мене є сумнів. Е, є, підкреслюю, одна найбільша небезпека, що ці люди Вони сприймають Україну як реалізацію свого бізнес-проекту, не маючи ніякої моральної відповідальності, бо вони не є більшості громадянами нашої держави.
Пане Михайле, але питання виникає із приводу...
Зроблячи експеримент тут у нас, вони поїдуть і про них ми забудемо, а залишимося своїми проблемами.
Але ж, але ж у нас також є громадяни України, ефективність яких залишає бажати кращого. І також у них немає жодної відповідальності перед виборцями, хто б не був на цій посаді.
Звичайно.
Іноземець або людина з українським паспортом. То, можливо, тут питання не до відповідальності, власне, а до сумління, до того, чи можна цій людині довіряти, який в неї був досвід, чи була вона замішана в корупційних схемах, з яких кланів прийшла, чи з якими олігархами співпрацювала.
Тут, коментуючи ваше судження, хочу повернутися до іншого. В попередньому уряді Арсенія Яценюка була велика кількість тих людей, про яких ми з вами говоримо, які прийшли, попрацювали і поїхали, і поїхали.
Угу. Ну, Абромавича, зокрема, і давайте Квіташвілі згадаємо. Угу.
А ми залишилися з проблемами, і уряд Гройсмана наслідував певні негативні тенденції, за які він морально може і не нести відповідальності, але вони прийшли йому від попереднього уряду.
Угу.
В нас ніхто не дав політичну оцінку діяльності попереднього уряду, і уряд Гройсмана наслідував його. І після нього, якщо далі не буде політичної оцінки, то ми будемо робити експерименти на живих людях. Те, що зараз, от, наприклад, Міністерство освіти змінює початкову школу, під, підхід.
Ну, підход, під, підхід, власне, вибачте, підхід.
І кажуть, це буде експеримент в таких-то школах. Дай Боже, щоб цей експеримент був вдалий. А якщо він не вдалий, то ціною кого?
Але, знаєте, не ідучи на ці певні експерименти, ми ж нічого і не змінимо.
Цих діток? Погоджуюсь, але мають бути державні запобіжники для того, щоби ці експерименти в разі невдачі вони потягнули для держави, для народу мінімум того негативу. Я з вами погоджуюсь, що краще робити щось, ніж робити, не робити нічого.
Ніж нічого не робити, взагалі нічого не робити.
Але, але тут є питання, якою ціною. І е, коли знову експерименти над людьми, над громадянами, чи витримають вони ще цю зиму?
Пане Михайло, будемо сподіватися, що проживемо якось, сподіваємося, що цей опалювальний сезон і цей зимовий період все-таки ми з вами якось проживемо.
Так. Так.
Маємо просто вже завершувати, на жаль.
Так. Я дозволю собі, що це не так все песимістично. Фракція «Батьківщина» в Верховній Раді запропонувала негайно сідати за стіл. Експерти, в Кабінет міністрів, запросити Рахункову палату, провести експертизу і негайно вирішувати питання. Всі зацікавлені, і влада, і опозиція, що в державі був мир, спокій і благополуччя наших громадян.
Це зрозуміло. Подивимося, якою буде відповідь з боку інших політичних сил, представлені в Верховній Раді. Дякую вам за цю розмову. Михайло Цимбалюк, керівник Львівської обласної організації «ВО «Батьківщина». Це була його експертна думка. Програму вів Юрій Кулініч. Залишайтеся з нами.